Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Pa, pa, la, pa, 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 la. Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi? Pa, pa, la, pa, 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 la. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui...
Це суп із птиці. Птицю ми можемо брати різну. Або це буде курка, або індичка, або качка, гуска, тобто в залежності від того, що у вас є на сьогоднішній день і входить у розкладку. Таким чином ви відважуєте птицю, ви відважуєте моркву і цибулю по розкладці, масло і так само борошняна пасировка і, відповідно, вершки. В даному випадку ви бульйон окремо не готуєте, ви закип'ятили воду, у воду ви положили птицю, з неї і буде відповідно одночасно готуватися бульйон. Птиця у вас прокипіла злегка, ви положили в довільній формі нарізані моркву і цибулю. І все це доводите на повільному вогні, щоб не було бурхливого кипіння, ви все це доводите до готовності. Таким чином, готуючи окрему пасировку для загусання. Для загусання можна використовувати не тільки борошняну пасировку, можна ще використовувати розведений лізон. Але особливість в тому, коли ви вводите лізон, ви вже суп не кип'ятите, щоб не заварилося там яйце. Або борошняною пасировкою заправляєте, або відповідно заправляєте лізоном, в залежності від того, що у вас входить в розкладку.
Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma
Насипаючи ваш суп, ви слідкуєте за виходом. Поки ми маємо сто чотирнадцять грам, ми беремо ще один і насипаємо. Ми будемо вихід подавати двісті п'ятдесят грам. Вміщаємо на підставну тарілочку обережно. Так? Ми беремо десь грам десять горошку і так от на поверхні його обережно розміщуємо. Так, розмістили. Тепер до даного супу обов'язково імпонують таке, як сухарики. Сухарики мілко нарізані, ми їх заправили чесничком, вони хрумкі, ароматні і дуже підсилюють смакові властивості супу. Ми також на поверхні от розміщуємо також десь десять-п'ятнадцять грам даних сухариків.
Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur Cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Pa, pa, la, pa, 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 la. Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi? Pa, pa, la, pa, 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 la.